Цікаво та з користю провести час дітей загиблих прикарпатських героїв відправили на відпочинок у табір у Карпатах. Протягом десяти днів вони матимуть можливість обрати для себе те, що їх цікавить: вивчення іноземних мов, спорт, заняття у фотостудії чи ведення Тік Току та Інстаграму. Перший у табір їде чотирнадцятирічна Софія Кравець. У червні дві тисячі двадцять другого року батько дівчинки відправився захищати Україну на передову. Та у квітні цього року загинув під час бойових дій на Донеччині.
Я вперше їду в табір, очікую гарні задоволення. Я ще туди не доїхавши, вже подружилася з чотирма дівчатами. Е, класні люди, веселі, е, цікаві. Якісь нові враження і щось цікаве, нове дізнатися, побачити.
Загалом у табір відправили двадцять дітей. Такий відпочинок, переконані матері, їм зараз дуже необхідний, адже вони зможуть відволіктися від тривожних новин, знайти нових друзів та з користю провести час.
Важливо для дітей розваги, ну, відволіктися від телефонів, цікаво щось дізнатися. І для батьків це дуже важливо, бо ви знаєте, що батьки завжди з ними спорять, сваряться за ці телефони. Це важливо. І для мами важливо, щоб дитина відпочила і набралася сил, і дізналася щось нового для себе.
Відправили дітей на відпочинок в межах проєкту «Турбота про родину героя». Їм, каже начальник відділу Міністерства у справах ветеранів Володимир Веркалець, необхідно відчувати, що про них піклуються.
В першу чергу це ми звертали увагу на ті родини і просили, щоб окремі територіальні громади надавали ті родини, де малолітні діти. Тобто ми хотіли, щоб відпочили ті діти і поїхали разом з мамами, які не мають змоги вже такого віку, скажімо, старшого, які мають змогу оздоровитися і поїхати самостійно, то вони сьогодні поїхали самостійно. Тобто від восьми і до п'ятнадцяти років. Але у нас, крім того, ми знаємо, окрім того, знаємо, що є дуже багато родин, які мають малолітні діти, тобто два рочки, три рочки, чотири роки. Ми розуміємо, що вони не мають можливості скористатися цим проектом, і тому ми звернулися до готельєрів, щоб вони приймали сім'ями.
З початку проєкту на відпочинок у табори дітей відправляють вже вдруге. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.